Минулий тиждень минув для Сум під знаком молодості та невичерпної творчості. 20-й ювілейний фестиваль аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» подарував обласному центру масу незабутніх емоцій, радіо, теле та фотопродукції найвищої проби. Протягом тижня сумчани мали змогу долучитися до перегляду конкурсних робіт учасників фестивалю, а також перейняти секрети акторської майстерності та режисури від провідних зірок кіномистецтва. Вихідними фестиваль урочисто закрили до наступного року, натомість відкрили не одне талановите ім'я. За фінальною частиною фестивального дійства спостерігали і наші кореспонденти.
Суми гідно впорались з місією господарів 20-го ювілейного міжнародного фестивалю «Кришталеві джерела». Прийом поважних гостей, організація діяльності конкурсної комісії, робота у творчих майстернях, екскурсії містом і цікаве дозвілля учасників фестивалю. Усе це сумчанам вдалося на 100%.
Організатори кажуть те, що ми підготувалися з боку підтримки цього фестивалю якнайкраще, то це свідчить про те, що ми будемо мати певні, скажімо, цілі для того, щоб затягнути вже системно проведення фестивалю «Кришталеві джерела» на території Сумської області.
Утім, ставлячи високу оцінку за проведення фестивалю, «Кришталеві джерела» не квапляться прописуватись у Сумах на постійне місце проживання. Мовляв, інтрига щодо визначення місця проведення наступної конкурсної програми сприятиме позитивній конкуренції навіть між малорозвиненими провінційними містечками. Самі ж організатори запевняють, що не залишать «Кришталеві джерела» без уваги.
Детское телевидение, по большому счету, это часть политики государства. Вообще дети – это богатство страны. Их чистые души и то, чем мы их сегодня наполняем, это ответ на вопрос, что мы будем иметь в будущем.
А відповідь на це питання дали творчі доробки учасників фестивалю, котрі були надіслані на конкурс. Загалом же у програмі фестивалю брали участь 80 кіноматеріалів, майже 150 телепрограм, до 30 радіопередач і понад 540 фоторобіт. Як зазначають самі члени журі, достойних було багато. Найкраще з них отримали переможні трофеї. Олеся Боровик, Сергій Кузьменко, Руслан Павлов, Обласне державне телебачення.